Спекулюють на українському зерні. З 1 березня поляки розширили географію протестів, почали блокувати кордони з Литвою. Начебто наше збіжжя транзитом через Балтійську країну провозять у Польщу. По дорозі ж. Міністр сільського господарства Кястутіс Навіцкас спростував цю інформацію, і мітингувальники, крім слів, доказів не мають.
Відомство не отримувало таких скарг і не фіксувало подібних фактів. Митний департамент має чіткі алгоритми, котрі показують, в яких випадках можуть бути ті чи інші незаконні дії. Їх немає.
Політолог Олексій Якубін каже, блокування кордону з Литвою – це лише один із методів нагнітання ситуації. Таким чином хочуть масштабувати свою проблему і досягнути бажаного – мільярдних компенсацій із Брюсселю.
Питання аграрні, от ті питання, які тоді піднялися ще влітку, а тут по факту виходить частина як польських політиків, так і польських аграріїв вирішили, знаєте, на упередження діяти. Тобто, із того, що я бачу, вони вирішили продовжувати всі ці моменти, навіть незважаючи на те, що продовжується війна і так далі, для того, щоб отримати від Єврокомісії, від європейських інституцій для себе більш вигідні умови для там субвенції для польських аграріїв.
А у частини самих поляків теж рильце в пушку. Поки одні мітингують проти української агропродукції, інші імпортують її з країни-агресорки. Це засвідчили журналісти «Української правди».
Ну, сразу хочу говорить, что, смотри, что страна происхождения — это Россия, а документы будут, ну, белорусские.
Економіст Олег Пендзин каже, за минулий рік Росія продала Польщі понад 2,5 мільйона тонн пшениці. А тим часом, поки країна-агресорка заробляє, український бюджет за 2 місяці поточного року недоотримав 7,5 мільярдів гривень.
Росіяни дають дуже великий дисконт для того, щоб залишитися на європейському ринку. Тобто цим дисконтом вони перебивають будь-яку конкуренцію. Тому має бути принципове рішення на рівні Європейського Союзу про ембарго на постачання російських продуктів в Євросоюз.
Їдуть фури із Білорусі. За минулий рік офіційно придбали агропродукції на 55 мільйонів доларів. Серед імпортованої продукції – ріпаковий шрот. Його Польща заборонила возити з України. Вбивають двох зайців. Єврокомісію шантажують, бо наша держава – кандидатка у ЄС, і ціну збивають, насичують ринок взаємозамінною сировиною.
Це цікавий момент, який нам просто ще раз показує, що тут справа якраз в тому, що поляки, ну, частина польських аграріїв і польських політиків, що у них наперед є страхи, що коли ми приєднаємось до Європейського Союзу, А вони розуміють, що наша аграрна продукція, яка зараз, ну, ми десь продаємо в районі десь на 30 мільярдів доларів на рік аграрної продукції, по факту за приєднання до такого великого ринку, як ЄС, ми можемо і до 100 мільярдів, до речі, дійти.
До слова, не лише Польща активно торгує з Росією і Білоруссю. Проти товарів з країни-агресорки поки що виступила лише Латвія. Наступною може стати Польща. Прем'єр Дональд Туск заявив, що такий варіант розглядають.
Поки що це неофіційно, але так як я це чую, ну, наприклад, від моїх колег, які працюють в польському сеймі, найправдоподібніше до розгляду цього рішення, тобто Сейм має прийняти це рішення і запровадити ембарго, до розгляду цього рішення має дійти вже наступного тижня.
Юлія Васильєва, новини, 33 канал.